Слава Україні! Рятувально-пошукові роботи у столиці продовжуються. Зміни обліку для двадцятип'ятирічних чоловіків. Пологове відділення у Городку під загрозою закриття. Я, Юлія Кучер, маю п'ять хвилин на головне. Продовжується рятувально-пошукова операція у столиці. Нагадаю, внаслідок ворожого влучання зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Вже відомо про вісьмох загиблих, серед них шестирічний хлопчик. Також відомо, що постраждало щонайменше вісімдесят два громадяни, із них мінімум десятеро дітей. Найменшій дівчинці лише п'ять місяців. Рятувальники опублікували кадри порятунку чоловіка, який дивом залишився живим. Він провалився з другого поверху на перший і пробув під завалами понад три години. Щоб дістатись до нього, надзвичайники пробили тунель через стіну сусідньої квартири. Вранці дрони Служби безпеки вразили завод радіоелектроніки в російській Пензі, який знаходиться, в який входить до корпорації «Ростех», повідомляє Суспільне, посилаючись на власні джерела. Зафіксовано щонайменше одинадцять вибухів, почалася масштабна пожежа. Попередньо уражено новий виробничий корпус та склади з комплектуючими. Завод виробляє системи бойового управління для П П О, артилерії, мобільні командні пункти та засоби зв'язку. Він перебуває під міжнародними санкціями. Трагічна звістка з фронту надійшла у Вовковинецьку громаду. У боротьбі з ворогом на Донеччині чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув тридцятичотирирічний Олександр Волошин. Понад рік його рахували безвісти зниклим. До останнього родина незламно вірила, що він живий і перебуває у полоні. На жаль, Д Н К-експертиза не залишила надії. Тіло Олександра було знайдено серед полеглих. Він загинув, виконуючи бойове завдання, віддавши найдорожче – своє життя за свободу України. Про дату та час прощання з героєм у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Чоловікам, яким виповнилося двадцять п'ять років, відтепер не потрібно з'являтися у Т Ц К для зміни статусу з призовника на військовозобов'язаного. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Протягом тридцяти днів дані автоматично внесуть до реєстру з присвоєнням звання солдат, матрос запасу.
Унікальну операцію провели у Хмельницькій міській лікарні. Фахівці травматологічного відділення провели високотехнологічне оперативне втручання з реконструкції акроміального відростка лопатки у військовослужбовця, який отримав тяжке поранення під час виконання бойового завдання. Особливістю операції стало використання індивідуально спроєктованого три де імпланту, створеного за даними комп'ютерної томографії пацієнта. Такий підхід дозволив максимально точно відтворити анатомію ушкодженої ділянки, що забезпечує стабільність плечового суглоба, сприяє повноцінному відновленню функції руки та підвищує ефективність реабілітації. Цей випадок – це одне, ще одне підтвердження того, що високий рівень підготовки, командна взаємодія і впровадження сучасних рішень дозволяють нам надавати допомогу навіть у найскладніших клінічних ситуаціях. У Городку шукають можливість зберегти пологове відділення багатопрофільної лікарні. Як повідомляє Городок Сіті, акушерсько-гінекологічне відділення Городоцької міської лікарні може припинити роботу вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Причина – брак фінансування від Національної служби здоров'я України. Щоб отримати контракт із ен ес зе у, медзаклад має забезпечити щонайменше двісті пологів на рік. Цьогоріч такої кількості не буде. За словами директора медичної установи Олександра Кушніра, це велика втрата для закладу. Тож, аби зберегти відділення, запропонували місцевій владі систему співфінансування. Наразі тривають перемовини, і головне, що є спільне розуміння – пологове відділення важливо зберегти. За минулу добу правоохоронці отримали п'ятсот дев'яносто два повідомлення про події та правопорушення, з них сто шістдесят одне кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто тридцять один адміністративний протокол, з них шістнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано вісімнадцять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот сорок повідомлень від мешканців області. Сьогодні у Хмельницькій громаді заплановані військові навчання, повідомляють у Хмельницькій військовій адміністрації. Буде чутно вибухи, орієнтовано до вісімнадцятої нуль нуль. Не хвилюйтеся, все під контролем. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше про головні події країни та області для вас в режимі нон-стоп опубліковуємо у соціальних мережах. Також запрошую вас доєднатися і до нашого телеграм-каналу, аби завжди мати доступ до перевіреної та достовірної інформації. До зустрічі у наступному випуску.